Не впусти рака з рота. Летіла ворона понад морем, дивиться, лізе рак. Вона хап його та й понесла через лиман у ліс, щоб, сівши де-небудь на гіллі, гарненько поснідати. Бачить рак, що приходиться пропасти, та й каже вороні: "Ей, вороно, вороно, знав я того батька і твою матір, славні люди були". "Угу", одвітує ворона, не роззявляючи рота. "І братів, і сестер твоїх знав, каже рак. Що за добрі люди?" "Угу", гугнить ворона, а рак кріпенько держить. "Та вже хоч вони й гарні люди, каже рак, а тобі не рівня. Мені здається, що й на світі нема.